Вчергове на схід відправили допомогу від П'ядицької громади. Цього разу для воїнів повезли подарунки від Святого Миколая. Окрім смаколиків, на захисників чекатиме ще й святковий концерт від відділу культури Коломийського району. Проводжали допомогу на схід і наші журналісти.
Організатори поїздки пишаються, що їм вдалося об'єднати всі організації, які займаються допомогою воїнам АТО. Цього разу це спільна акція Коломия-центру, самооборони та освітян району. Про це нам розповів п'ядицький сільський голова Роман Сікорський. Він сам неодноразово виїжджав на схід і цього разу разом із волонтерами вирушив до зони АТО.
Нам вдалося організувати всі три діючі організації волонтерські, які діють на Коломийщині. Це є Коломия-центр, представники, це є представники самооборони і це є представники освітяни Коломийщини волонтерської організації. Веземо подарунки солдатам на фронт, що зібрали школярі району, що зібрали волонтерські організації до Дня Святого Миколая.
Підтримав сільського голову і голова Івано-Франківської обласної організації учасників бойових дій Василь Кузьмин. Він стверджує, що на сході йдуть активні бої. Волонтер нещодавно повернувся із зони бойових дій. Каже, що солдатам на передовій дуже потрібна підтримка тилу.
Мета поїздки – допомога хлопцям, ну, як звичайно, зараз волонтерська більше допомога хлопцям, які далі воюють. Бої зараз не, не прекращаються, то, то що по засобах, засобах масової інформації в основному говорять, що все спокійно, воно далеко не так. Особисто я в неділю тільки вернувся теж з поїздки, їздили в зону АТО, значить, на свої очі бачив, що бої йдуть. І бої далі продовжуються, і хлопцям потрібна допомога, тим більше, що в такий нелегкий час, і зараз йде зима. Хлопцям потрібно і медикаменти, і теплий одяг, і потрібно чимось харчувати, бо держава всім не забезпечує.
Представник самооборони каже, що наші хлопці на передовій із нетерпінням чекають на гостинці з Коломийщини. Він тішиться, що волонтерам допомагають різноманітні фірми та підприємці.
Ми хочемо сказати, що дана поїздка відбувається завдяки тим людям, які не байдужі, тим людям, які завжди допомагали і допомагають, всім аптекам, які, до яких ми підходили, просили лікарства, які нам допомогли. Три п'ятірки, які нам дуже-дуже постійно допомагають і надіюсь, що будуть також допомагати. Епіцентру. І тим людям, тим підприємцям, які навіть не хотіли себе називати, приходили до нас, приносили чи грошами, чи речами, чи продуктами. Не хотіли називати свої імена, всім всім дуже-дуже гарно дякуємо.
Окрім гостинців, до воїнів поїхав і Святий Миколай. Відділ культури райдержадміністрації підготував для солдатів концертну програму. Проводжав волонтерів на схід і голова Коломийської районної ради Роман Дячук. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».